Анна – курсантка Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Днями приїхала до Мукачівського прикордонного загону для стажування.
Минулий раз я була на гірській ділянці, цього разу на рівнині. Маю з чим порівнювати, та також ми несемо службу в різних прикордонних нарядах, включаючи пункт пропуску. Нас ознайомили вже з ділянкою місцевості, також ознайомили з документаціями, які ми будемо вести в майбутньому, та правильно їх заповнювати.
Максим приїхав на стажування вже вдруге. Розповідає, який досвід здобув протягом цього часу.
Можу сказати, що тут доволі легка ділянка для прохідності, також є елементи річкової ділянки. В цілому це для мене нова річкова ділянка, тому ми отримуємо певний досвід з боротьби з протиправною діяльністю саме на морській, на річковій ділянці і використання технічних засобів охорони в, для затримання порушників державного кордону.
Практичне стажування у органах охорони державного кордону курсанти академії проходять щороку.
Прибули з метою набуття практичних навичок в органах охорони державного кордону. Як в академії відпрацьовували теоретично, також є зараз можливість практичних здобутих навичок побути в ролі старшого прикордонного наряду. Це майбутньому офіцеру потрібно буде для подальшого проходження служби в органах охорони державного кордону. На цьому етапі їх навчання вони мають набути досвіду несення служби старшого прикордонного наряду.
Завдяки стажуванню майбутні офіцери набувають практичних навичок на різних посадах від начальника до старшого наряду. Майбутніх прикордонників залучають до різних видів роботи, працюють з паперами, а ще виходять на патрулювання.
Також будуть відпрацьовані певні питання, які відповідають саме тим теоретичним знанням, які вони наразі отримують в академії. Слухачі нашого прикордонного вишу будуть відпрацьовувати своє практичне стажування у всіх підрозділах охорони кордону, які є на нашій ділянці. Це і підрозділи на зеленій ділянці кордону, а також і у пунктах пропуску.
Кожен курсант не просто наближений до умов, в яких доводиться працювати прикордонникам, а безпосередньо бере участь у захисті держрубежів.
Курсанти будуть вивчати.
Можливо, хтось саме з цих практикантів невдовзі прибуде на Закарпаття не у статусі курсанта, а офіцера, та нестиме службу саме у Мукачівському прикордонному загоні.